Ще немає восьмої ранку, а під адмінбудівлею Харківобленерго кількасот людей. Усі пікетувальники – це працівники трьох міських КП. Вимагають не вимикати електрику та дати змогу працювати. Причина ранкової акції та, більше того, блокування роботи енергетиків – сповіщення про відключення від живлення. Підприємства «Міськелектротранссервіс», «Водоканал» і ХТМ отримали попередження про прийняття так званих санкцій вже в найближчі дні.
Пришло уведомление от АК «Облэнерго», Харьковоблэнерго, о прекращении подачи электроэнергии на объекты водоснабжения и водоотведения. Прекращение подачи электроэнергии грозит тем, что город останется без холодной, без горячей воды.
Вимкнення живлення для електротранспорту очікують ніч на 27 серпня. Йдеться про 5 тягових підстанцій. А в теплових мережах говорять про періодичні відключення ще з березня. Очільник обленерго називає такі дії вимушеним кроком.
На сегодняшний день долг трех коммунальных предприятий общий более 770 миллионов гривен. Этот долг лег непосильным бременем на весь трудовой коллектив и на способность нормально производить обеспечение электроснабжением области Харьковоблэнерго.
Більше того, блокування входів в адмінбудівлі назвав енергетичною диверсією. І за цим фактом вже звернувся до поліції, СБУ та прокуратури. Накопичені борги на комунальних підприємствах пояснюють по-різному. Борг теплових мереж з'явився через те, що за рішенням Кабміна гроші, сплачені абонентам, йдуть на рахунки «Нафтогаз України». Перевізники тим, що держава не компенсує проїзд пільговиків. У свою чергу в обленерго наголошують про плати Харкова, зокрема за спожите водоканалом, найнижчі в країні.
Хуже на Украине платят за потребленную воду только зона АТО.
У мерії ж переконують, ведуть перемовини з одного боку зі столицею, з іншого – з енергетиками, аби врегулювати конфлікт.
Мы обращаемся в Киев все время. У нас нет остановки того, что мы не ведем переговоры с Киевом. Еще раз возвращаюсь, нам желателен такой партнер, как Облэнерго в этом.
На час вимкнення, зокрема для міського електротранспорту, у Харкові продублюють міські електромаршрути автобусами. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.